Про мазохізм як ваду, норми і табу у Франківському драмтеатрі працюють над восьмою прем'єрою вісімдесят п'ятого театрального сезону. Це буде постановка режисера Назарія Паніва «Венера в хутрі» у жанровому визначенні «Атонія відчуттів» за романом Леопольда фон Захер-Мазоха. Митець каже, у цій постановці хоче сконцентрувати увагу глядачів на самому авторі, австрійцеві, який народився у Львові, та його найбільш сороміцькому творі.
Хочемо показати на його прикладі, що потрібно дивитися глибше, потрібно читати глибше і читати між рядків, що закладав автор. І так плавно перейшли до другого питання, що мені дуже важливо показати в, в цій виставі, це питання взаємин між людьми, взаємин між чоловіком і жінкою, між взаємин, взаємини в парі. І ми у нашій виставі будемо піднімати дуже важливу тему, а саме тему співзалежності в парі. Оскільки е, тільки зараз в нашому суспільстві починають е, набувати популярності е, такі е, напрями психології, психотерапії, які звертають е, увагу на те, що ми маємо дослідити, як нам, як ми відчуваємо себе, як нам, як ми себе відчуваємо у стосунках.
Акторки Лілія Абрам'юк та Юлія Коник у виставі виконуватимуть роль Ванди фон Дунаєвої. Кажуть, таку жінку важко зрозуміти та зіграти, і спершу вона їх лякала.
Коли я прочитала цей роман, мені трохи стало страшно, тому що це жінка сильна, вольова, але вона така з перчинкою. І це була моя робота і пошук такої жінки, тому що в дуже багатьох моментах я не розуміла її, е, хотіла співчувати, інколи могла, інколи не могла. Ем, це, ця робота взагалі стала для мене реальним пошуком, е, акторським в першу чергу, а потім вже і якимись такими, е, потрібно було пошукати якісь такі жіночі риси, <laughs> які, можливо, в мені е, їх немає.
Це самодостатня жінка, е, яка в першу чергу, напевно, більше любить себе, ніж там чоловіків. Тобто вона більше грається, напевно, ними. І оця цікавість, як дитини, ми це намагалися знайти. І ми дуже довго, у нас була дискусія, скажімо так, стерво вона чи ні. І ми так до сих пір і не прийшли. Може, це добре, тому що ми це в кожній виставі будемо шукати разом з глядачами і намагатися зрозуміти це.
А роль Северина фон Куземського зіграють Ігор Захарчук та Олег Деркач. Актори зазначають, попри те, що вистава провокативна, у ній немає вульгарності. Вона художньо красива і естетична. Постановка зачіпатиме важливі теми у стосунках, зокрема й співзалежності.
Основним питанням, напевно, що яке поставлене буде в цій роботі, це те, чи У кожного з нас, в людей, не траплялися такі стосунки. І, можливо, на фоні цієї вистави кожен десь матиме змогу проаналізувати свої стосунки, свою залежність. Я би навіть, можливо, не називав це е, конкретно співзалежність, бо співзалежність, вона сама по собі говорить про співзалежність одного від одного, так і іншого, так, ну, скажімо, з боку жінки до чоловіка, так і від чоловіка до жінки. А це радше про залежність однобічну.
Мій герой десь в якийсь м, м, період обманював себе, він шукав себе, він поставив еталоном е, е, Венеру, і він, е, напевне, швидше йшов е, за нею як за е, м, зовнішністю, е, не розуміючи, що вони дві неспоріднені душі. І м, він зрозумів себе.
Вистава «Венера в хутрі» має вікове обмеження вісімнадцять плюс. Прем'єра відбудеться на камерній сцені Франківського драмтеатру дванадцятого березня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».